На сьогоднішній день у Росії немає жодного підрозділу, повністю штатно укомплектованого технікою.
И прочитаешь так все сразу, да, и создается ощущение, что посыпались.
Будьте добры, помедленнее. Я записываю.
Недокомплектація сягає 30 і більше відсотків. Тобто спочатку всі підрозділи РФ вже є такими, що втратили боєздатність. У таких умовах формування ударних груп неможливе. Зараз багато говорять, що, мовляв, Росія готується до нових наступів. Але постає запитання: готується за допомогою чого? Саме чим? Адже ким вони знайдуть, стільки б цього ким не було, а без чим всі ці розмови абсолютно безглузді. І часткова чи повна мобілізація це яскраво продемонстрували. Крім того, проблема наявності боєприпасів стає дедалі актуальнішою, а рішення у російських окупаційних військ до цих пір немає. Таким чином, двох базових засад у російських окупаційних військ для масштабного наступу немає, а саме необхідної кількості техніки та забезпеченої боєкомплектом артилерії.
Ми ж готові долучити до нашого ефіру першого гостя у цій годині Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, добрий день.
Доброго вам здоров'я, слава Україні!
Героям слава, пане Вікторе. Ну, чергова масована атака. Всі, в принципі, розуміли, що вона точно буде. Лишень прильоти по аеродрому Енгельс-2 дещо її відтермінували у часі. Тим не менше, багато хто думав, що ракети полетять десь у переддень Нового року, 30-31 грудня. Невже рашисти нас залишать без таких своєрідних подарунків, у лапках, звісно, на свято?
Я теж думав, мало того, я писав в своїх в блогах, в статтях, що буде удар завтра, 30 грудня. Чому 30 грудня? Тому що завтра не просто переддень Нового року, не просто ми будемо бігати по магазинах, там скуповувати щось на олів'є до новорічного столу, а й тому, що завтра виповнюється 100 років з дня створення СССР. А ну, у Путіна ж, йому ж ці всякі шамани настукали в бубни, да? І він, бідолашний, тепер же ж дуже налаштований до всяких оцих, ну, як, власне, і Сталін колись, до свят, до дат. І тому я був впевнений, що вони вдарять завтра. Але вони, мабуть, вирішили нас все-таки з сторіччям СССР привітати сьогодні. Ясно, що для Путіна це дуже важливий день. Мало того, він же ж днями збирав же ж лідерів СНГ. Оце, і до нього приїхало 8 лідерів, ну, разом з ним було 9. І вони втішалися, він там, не знаю, знаєте ви чи ні, він же ж всім же ж, він як властелин колец, він володар перснів, він всім же ж по персню подарував.
Там є версія, пане Вікторе, що це він так свій гарем позначив, що це його такі гаремні дружини.
От, і щоб якісь... Так, або да, щоб глибинний народ зрозумів. Ну, Скабеева, я ж люблю дивитись Скабеєву, ну, треба попередити глядачів, що Скабеєву треба дивитися тільки підготовленим глядачам, щоб з метою або поржать, ну, те, що вона каже, або ну, взагалі там вивчать те, що, ну, я як політолог, те, що як їхня пропаганда працює, да? Але між тим я Скабеєву бачив, і вона позначила це так, що там, типу, от дивіться, там, типу, що Зеленського визвали в Вашингтон, і він там, типу, як мальчик на побігушках полетів туди, в Вашингтон. А наш хазяїн визвав своїх васалів, і вони приїхали. І там, типу, наш круче. От, на що хочеться сказати Скабеєвій, що там, типа, девушка, і що васали Путіна привезли Путіну, крім своїх проблем? Нічого. А Володимир Олександрович з'їздив туди і там, ну, тільки щоб не путали ми, що це не Володимир Олександрович дали, тому що Володимир Олександрович тільки получатель чека. Да? Байден і американський народ видали чек на 45 мільярдів українському народу, дружньому і братньому народу. От Путіну ніхто не видав чек, ні Лукашенко не приїхав там, ні, ну, і ніхто там середньоазіатських чи закавказьких лідерів. А ми отримали від американського народу чек на 45 мільярдів, плюс нам на 18 мільярдів чек дала Європа. І тепер ми впевнені, що ми 2023 рік, бюджетний рік, переживемо без проблем. Ну як, проблеми то вони будуть, да, хотілося б більше, хотілося б ще щось, але у нас буде все і на столі, і до столу, так? От, а Путіну ніхто нічого не передав. І ну, Скабеева це забуває сказати глубинному руському народу, що там українці отримали все, що хотіли. Знову ж, не путаємо, це не Зеленський отримав, то що багато хто ще в офісі буде казати, ай, Владимир Олександрович, ай, любимий, там, типа, це ти домігся. Ні, це домігся український народ і Збройні Сили України. От, але чек вручив Байден Зеленському. І от, власне, маємо те, що маємо. Да.
Пане Вікторе, а от ви згадали вже і про Путіна, і про цей саміт, коли до нього в Санкт-Петербург приїздили 8 президентів країн СНД. А з чим пов'язана, а раніше Путін до Мінська літав, з чим пов'язана, на вашу думку, його така активна, бурхлива публічна діяльність? Ну, ми пам'ятаємо, ще рік тому або й півтора роки тому, в часи активного ковіду, він сидів в своєму бункері, якщо з кимось і зустрічався, то за довжелезним столом. Зараз цього немає. Чому?
Ну, перше, що треба ж показувати, що раз літають Зеленський, раз тут є якась політична активність, то і у нього якась має бути. І щоб показати якомусь дяді Вані з Рязані, що Зеленський собі там якусь політичну активність має, а Путін собі. Мало того, Зеленський там знову ж літає по визову, а ми самі визиваємо. От, це все направлено на глибинний русский народ.
Ну, це так російська пропаганда каже.
Да. Це все направлено виключно на глибинний русский народ, щоб глибинний русский народ зрозумів, що там що Путін контролює ситуацію. Але насправді там, ну, насправді ж нічого цього немає. І навіть оці його вдавані васали, ну, пояснюють публіці, що от ми васала визвали, вони приїхали. Але насправді ці васали, ну, ненавидять Путіна ще більше, ніж Путін Зеленського, наприклад, Путін Україну. Да? І терплять, мовчать, особливо там вірмени, тому що вони залежні від російської бази, від цього всього. А так Токаєв, Казахстан готовий би, ну, вони ще бояться Путіна, да, але це недовго залишилось їм. Вони вже і відповідають Путіну. Той же Пашинян, вірменський прем'єр, приїхав і там при всіх сказав там Путіну: альо, там, типа, альо, ну, розуміємо, да? От, і весь Путін – це тільки намагання показати глибинному народу, що він ще щось значить. Але для західних політиків, для Заходу взагалі, ну і для нас з вами, да, для тих, хто розуміє, що там типа відіграна карта, все, блін, Путін здувся, і єдине, на чому він тримається, це на загрозі ядерної війни і все.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.